Ласкаво просимо на канал «Життєві історії» – місце, де ми ділимося неймовірними історіями, які роблять життя цікавим. Ми шукаємо найцікавіші пригоди та незабутні враження, прагнемо вдихнути життя в мрії, спонукати до мандрів, до нових відкриттів і вивчення світу. Наш канал – це дивовижний світ, де ви можете побачити чудові місця нашої планети, познайомитися з різними культурами та традиціями і пережити разом з нами найяскравіші моменти наших подорожей. Ми переконані, що кожна історія має свою вагу, і нам важливо, щоб ви ділилися з нами своїми враженнями та досвідом. Тут ви можете знайти велику родину, де кожен може зайняти своє місце. Тож підписуйтеся на наш канал, розповідайте нам про свої враження, діліться своїми історіями та досвідом у коментарях. І разом з нами ви зможете зробити своє життя цікавіше, яскравіше, насиченішим неповторними враженнями. Тут ми створюємо україномовний контент та популяризуємо український сегмент YouTube. Наша місія – розповісти світу про Україну та українську культуру через наші відео. Ми розуміємо, що українська мова не є рідною для всіх наших глядачів, тому залюбки відповідаємо на питання та зауваження, щоб забезпечити краще розуміння нашого контенту. Віримо, що українська мова – це один із символів нашої національної ідентичності, яку нам важливо популяризувати у світі. Ми розповідаємо про різні теми культури, філософії, історії та географії. Наші відео – це відображення нашого бачення України та світу, і ми намагаємось передати в них цю красу та різноманіття. Ми дуже вдячні нашим глядачам за їхню підтримку та зацікавленість нашим контентом і сподіваємось, що наш контент допоможе вам краще зрозуміти Україну та нашу культуру.